Ремонти доріг на Львівщині, безпека на переїздах та візит міністра. Про це говоримо вже за мить. Вітаємо вас. Найгіршу дорогу Львівщини відремонтують. Ремонтні роботи автошляху від Львова до межі з Тернопільською областю здійснюватимуть за кошти держбюджету. Вартість сягатиме п'ятсот мільйонів гривень. Відтак вже в жовтні дорожники планують оновити найпроблемніші ділянки автошляху. Зокрема, прокласти основу на та нижній шар, а вже наступного року облаштувати покриття асфальту. Загалом цьогоріч служби вже отримали майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. На відтинку дороги організують реверсний рух.
Загальна протяжність цієї дороги сімдесят два і вісім кілометри. Вона є вкрай зруйнована. Сьогодні це є найкричущіша дорога Львівської області, яка потребує ремонту. Вона є дуже для нас важливою для того, щоб розвантажити дорогу Київ-Чоп і спрямувати весь важкий транспорт, який йде на схід України, на південь України, з'єднує між собою Умань, Херсон, Миколаївську область.
Реконструкцію мосту на Городоцькій не завершать вчасно, а ось Личаківську не закриватимуть для проїзду, як повідомляли раніше. За ремонт цієї вулиці візьмуться вже наступного року. Роботи на інших об'єктах тривають згідно з планом. Нині підрядники працюють на вулиці Русових та Київській. Про хід будівництва на цих об'єктах розповість Ольга Матейчик.
Майже сімдесят відсотків об'єму робіт вже виконано. Підрядники кажуть, все йде за планом, тому вже в листопаді ділянка буде проїзною. Гарантію на інженерію дають на десять років.
Зараз відбувається вже фінішний етап робіт, це замощення бруківки. Тобто вже мережі замінені, дорожня основа зроблена, рейка змонтована, залишилось тільки останній, як кажуть, розчерк – це з, з, <clears throat> замостити бруківку і влаштувати тротуари.
Мешканці розповіли, вулиця Русових була вкрай аварійною. Часто траплялися Д Т П через вибоїни на дорозі.
Та я знаю, що я завжди зранку, як йшла на роботу, зранку, то син до мене казав: "Мамо, щоб ти тут обережно перейшла, щоб не було якоїсь проблеми".
Ремонт на цьому об'єкті обійшовся місту у майже сорок п'ять мільйонів гривень. Окрім новеньких тротуарів та безшумної трамвайної колії, на ділянці повністю замінили столітній аварійний колектор. Загалом у Франківському районі кілька масштабних реконструкцій. Ремонтують на Пулюя та Трускавецькій. Цьогоріч на інфраструктуру цього району виділили понад сто мільйонів гривень.
Якщо брати такі масштабні, ну що я маю на увазі, там від півмільйона і більше, то десь таких порядка там є тридцять два тридцять чотири об'єкти загалом.
Ремонтну кампанію у місті цього року обіцяють завершити вже наприкінці осені. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
У Львові озеленять сквер Святого Юра. На благоустрій з міського бюджету виділили сто п'ятдесят тисяч гривень. Цих коштів достатньо, аби завести землю, посіяти траву та висадити три десятки дерев та кущів. Це дасть змогу облаштувати ширшу зелену зону в місті. Екологи обіцяють завершити роботи вже до початку жовтня.
Будемо присипати ґрунтом, це близько триста кубічних метрів ґрунту ще буде довезено на сам сквер і, відповідно, виположено саму територію скверу. І досів трави ми хочемо досадити близько тридцяти крупномірних саджанців. Виходимо з того, що там було, що там є, тобто бачимо, що треба досадити європейську ялину, сосну Веймутова, сосну чорну. Бачимо, що береза там необхідно, клени досадимо, дві-три липи досадимо. І в такий спосіб ми <clears throat> відновимо озеленення в цьому сквері.
Впродовж вересня на залізниці триває місячник безпеки, адже, як кажуть фахівці, колія – зона підвищеної небезпеки. В Україні на залізничних переїздах все частіше гинуть люди. Лише у Львівській області за вісім місяців цього року сталося тринадцять Д Т П, є травмовані. Поповнюють невтішну статистику і пішоходи. Недотримання правил безпеки, ходіння по залізничних коліях – все це стає причиною травмування та смерті. Тож впродовж місяця залізничники проводять бесіди з учнями навчальних закладів, розповсюджують тематичні буклети та здійснюють роз'яснювальну роботу серед водіїв та пішоходів. Організовують спільні рейди з поліцейськими щодо виявлення порушників правил дорожнього руху при перетині залізничних переїздів.
Станом на дев'ятнадцяте число, тобто на сьогодні, у нас зафіксовано сімдесят чотири випадки травмування сторонніх людей на колі, з них сорок шість смертельних. В тому числі у нас травмовано п'ять дітей, двоє смертельно. Із тої кількості, якщо брати аналіз, більша половина – це чоловіки. Із тієї половини – це, звичайно, люди, які не тверезі.
Вугільна промисловість у перспективі. На Львівщині з робочим візитом перебував перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економічного розвитку і торгівлі України Степан Кубів. Відтак, у зв'язку із ситуацією на Сході та втратою основного постачальника чорного золота, посадовці акцентують на розвитку львівського вугільного басейну. Докладніше далі.
Шахти модернізувати, а перед підземниками погасити борг по заробітній платі. Проте для цього, за словами фахівців, представники вугільної промисловості на місцях повинні скласти відповідний план та запропонувати стратегію розвитку у співвідношенні видобутку палива до зарплат працівників.
Вперше в бюджеті дві тисячі сімнадцятого року щодо реструктуризації, реорганізації бачення шахт в цілому в Україні, в тому числі і на Львівщині, є чітке бачення і виділені відповідні кошти. Є закладено мільярд гривень де передбачена стовідсоткова оплата фонду оплати праці.
Та наразі основне питання на рівні країни – недофінансування вугільних підприємств, брак держпідтримки та збільшення обсягів виробництва.
Затвердження проекту бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік щодо реструктуризації шахтової господарки в цілому державі переноситься на дискусійну панель Комітету Верховної Ради, де міністерство, пан Насалик, депутати і комітет, і відповідно уряд разом представлять до кінця листопада. А я думаю, що до середини грудня ми плануємо і затвердити бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, буде визначено чітка позиція уряду, президента України і Верховної Ради.
За останні півріччя у зв'язку з заборгованістю та мітингами шахтарів Львівська вугільна компанія на п'ятнадцять відсотків зменшила видобуток паливного ресурсу, резюмують спеціалісти. Відтак обсяги потрібно наверстати.
Є питання збільшення обсягів переробки, які треба наростити не менше ста п'ятдесяти тисяч тонн в місяць для того, щоб забезпечити стабільну виплату заробітної плати і ритмічну роботу, в тому числі погашення тринадцяти мільйонів гривень.
До слова, за даними профспілки гірників України, шахтарям не виплатили майже дев'ятсот мільйонів гривень. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
У Львові сьогодні попрощалися із героєм України, письменником та громадським діячем Романом Іваничуком. Панахиду відслужили у храмі Святої Трійці, а згодом процесія пішою ходою вирушила на Личаківське кладовище. Поховали відомого діяча в родинному склепі. Нагадаю, Роман Іваничук відійшов у вічність цієї суботи.
Черлене вино, манускрипт з вулиці Руської, четвертий вимір. Ці романи вийшли з-під пера патріарха української історичної прози Романа Іваничука. Українські письменники зі сльозами на очах зізнаються: наша література втратила генія.
Мені дуже жаль, що відходить покоління дуже совісних, твердих людей, чесних у слові, без фіглярства, справжніх. Він був із справжніх.
Роман Іваничук, ви правду кажете, навіть за совєтських часів був совістю нашої літератури, писав правдиві полотна з нашої минувшини. І, я думаю, ціле покоління українських письменників на нього рівнялись.
Роман Іваничук народився на Івано-Франківщині. Після школи продовжив навчання у Франковому виші. Товариші і колеги по перу кажуть, Роман Іваничук був щирим, але мав гострий характер.
Він був веселий, трохи, трохи, я би сказати, і в собі, трохи, як би сказати, Знав собі ціну з гонором гуцульським.
У доробку письменника понад двадцять історичних романів. Він писав про справжню українську історію, незважаючи на засилля радянської цензури.
Він створив історію України в своїх романах. Це був цілеспрямований чоловік, письменник, який знав, що на ньому покладений такий обов'язок, і в міру свого таланту він його сповняв.
У Романа Іваничука залишилось двоє дітей, кажуть, батько їх дуже любив.
Тато був дуже доброю людиною, дуже таким відкритим, щирим, довірливим. Він любив людей, він не мав ворогів, він не любив мати ворогів. Такий, не можу сказати, що він був людиною, яка все прощає абсолютно, але намагався прощати багато.
Роман Іваничук – письменник, депутат Верховної Ради першого скликання, лауреат Шевченківської премії, Герой України, помер на вісімдесят восьмому році життя. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
У Львівській області під час навчань на Яворівському військовому полігоні загинув тридцятип'ятирічний військовик, військовий. Він отримав поранення в шию під час нічних стрільб. Внаслідок отриманої травми чоловік помер дорогою в лікарню. Зараз на місці працює військова прокуратура. Ведеться слідство.
Він призваний на військову службу за контрактом, вже мав досвід служби в Збройних силах і, власне, знаходився на заняттях свого підрозділу. Попередньо встановлено, що були порушення правил стрільби. Керівник намагався їх терміново зупинити, але, на жаль, сталося непоправне.
В Щирецькій міській лікарні після реконструкції відкрили терапевтичне та неврологічне відділення. На ремонт приміщень з місцевого та державного бюджетів витратили близько трьох мільйонів гривень. В яких умовах тепер зможуть лікуватися пацієнти, бачили наші журналісти.
Відтепер мешканці Щирця проходитимуть лікування в європейських умовах. Капітальний ремонт занедбаних приміщень розпочали наприкінці минулого року. За цей час замінили внутрішні комунікації, реконструювали опалювальну систему та закупили нові ліжка.
Відповідно зроблені палати, є відповідно зроблені санвузли, є відповідно зроблені маніпуляційні, от, є відповідно все розміщено так, як повинно бути по всіх медичних санітарних нормах.
Це дуже важливо, тому що соціальна сфера, особливо медицина, вона варта уваги. Адже медики супроводжують людей від народження і впродовж усього життя.
У палатах двох відділень налічується дев'яносто два ліжкомісця. Проходити лікування відтепер тут зможуть на два пацієнта більше, порівняно із минулими роками. Потреба у збільшенні ліжкомісць виникла через сезонні захворювання, розповідає головний лікар Щирецької міської лікарні Микола Самойленко.
В палатах буде по чотири-п'ять хворих.
Не буде так, як було сім-вісім. От, є палати на один, на два хворих, в залежності від тяжкості перебування, тяжкості захворювання хворого. От, е, умови надзвичайно хороші.
Цього року в Пустомитівському районі вже провели ремонт у восьми медичних установах. На цьому зупинятись не планують, адже достойні умови сприяють швидкому одужанню, переконаний народний депутат Богдан Дубневич.
Є заплановані капітальні ремонти амбулаторій, ФАПів, міських лікарень, районних лікарень. Тому йдемо з таким опереджаючим графіком і покращуємо умови в лікарнях.
Проходити лікування у нових приміщеннях Щирецької лікарні пацієнти зможуть вже від сьогодні.
На Львівщині стартувала акція з профілактики онкозахворювань статевої сфери у чоловіків. Триватиме вона до третього жовтня. Її проводять традиційно щоосені. Медики кажуть, так хочуть привернути увагу суспільства до проблеми, адже минулого року під час такої акції майже десять тисяч пацієнтів. Рак простати виявили у вісімдесяти восьми хворих. Фахівці зазначають, тема актуальна, бо за останні десять років кількість таких хворих зросла вдвічі. Результат лікування залежить від стадії виявлення. Щоб найкраще допомогти пацієнту, треба рано діагностувати захворювання.
В цьому році на акцію в онкологічному центрі виділяються кошти для проведення безкоштовного П С А-аналізу. Це якраз є такий патогномічний симптом для, для цього виду раку. Ми виділяємо триста аналізів. Це буде якраз для тих пацієнтів, які прийшли дійсно на акцію для первинно виявлених. Також в кабінет відкритий уролога, який доктор буде консультувати і скеровувати вже тих пацієнтів, кому потрібно здати аналіз на П С А і кому провести ультразвукове обстеження.
Режисер без вихідних. У Львові презентували книгу про народного артиста України, директора і художнього керівника Київського національного академічного театру оперети Богдана Струтинського. Книгу про театрального режисера написала Яна Іваницька, яка вже тринадцять років знайома із героєм своєї першої книги. Авторка відвідувала репетиції у театрі та аналізувала поведінку режисера Струтинського. Частина книги «Авторське я» Яни Іваницької, інша частина книги «Пряма мова головного героя». Книгу видали тисячним тиражем, розповсюджуватимуть її через книгарні та у столичному театрі оперети і через інтернет.
Там згадується дев'яносто один режисер. Я не можу сказати, що це тільки про Богдана Струтинського, це про театр, це про професію режисера, це про епоху, в якій він формувався, жив, це про його викладачів, про те, як треба вчитися, про якісь психологічні моменти, от що робити, тому що цій людині нічого не діставалося просто так. Він все заробив, знаєте, зробив своїм трудом, своєю працею. І як не зламатися в критичні моменти, в критичні періоди.
У Львові завершився двадцять третій щорічний форум видавців. У наймасштабнішій літературній події року взяло участь понад півтисячі авторів та видавництв з різних країн світу. Побувала на форумі в цьому році рекордна кількість відвідувачів – майже п'ятдесят тисяч. Серед них керівники Львова та області, а ще депутати Верховної Ради та навіть міністри. Про підсумки книжкового ярмарку дивіться далі.
Натовп у Львівському палаці мистецтв буває лише раз у році на форумі видавців. За чотири дні захід відвідало майже п'ятдесят тисяч львів'ян та гостей міста. А це навіть більше, аніж торік. Хтось прийшов сюди у пошуках книжкових новинок, хтось задля спілкування з улюбленими авторами.
двадцять третій форум видавців у Львові – це класно, це потрібно, але це також потрібно дуже сильно в інших регіонах.
Пані Ольга приїхала на книжковий ярмарок аж з Німеччини. Цю поїздку жінка планувала цілих три місяці.
Особисто знайома з Русланом Горовим, приїхала за його книжкою. От зараз приїхала за книжкою Забужко, вона мала бути в нас в Німеччині, на жаль, не приїхала. Що для нас важливо, для українців за кордоном? Нам дуже важливо, щоб наша література розвивалася і щоб її знали за кордоном.
Класика світової літератури, сучасна українська, історичні праці та автобіографії. Відвідувачі змітають з прилавків практично все. Та серед найпопулярніших в цьому році – джерело Айн Ренд, Уна і Селінджер Фредеріка Бегбедера, Тамплієри Сергія Жадана, Франко від А до Я, Подружжя Тихолозів та Стрімголов, Історія одного життя Олівера Сакса.
Цікавляться Україна, Ukrainian the best. Новинка є оця, новинка скрині речі сили. Чому занепадають нації, теж більшість дивляться. Найкраще також каналізація міста Львова. Теж дуже переглядають часто.
Помітили в цьому році й нечувану кількість представників політичного десанту, керівників Львівщини, депутатів Верховної Ради, міністрів та інших впливових українців. Серед них і народний обранець від Львівщини Ярослав Дубневич. Депутат розповідає, вже традиційно частину літератури купує для себе, частину для діток у інтернати та сиротинці.
Сьогодні, побувавши на форумі, я побачив, що вражаюче збільшилась кількість книжок і видавництв, які видаються українською мовою. Це дуже важливо саме в цей час, коли в нас точиться вже третій рік збройна війна на сході України. Окупант, який напав на нашу державу, він, він бореться з нами не тільки зброєю, але й на інформаційному фронті.
За чотири дні книжкового ярмарку відбулось понад тисяча двісті яскравих літературних подій та заходів. Значна частина стосувалась війни на сході України та геополітичної ситуації в світі.
І на цьому у нас все. двісті шістдесят один шістдесят дев'ять нуль один – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять. Тоді зустрінемось.